Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас на каналі T B N Україна. Я хотів би сьогодні поділитися однією думкою. Я навіть написав собі деякі тези, щоб слідкувати за ними, бо дуже вас поважаю і вважаю, що всі ми достойні, знаєте, того яскравого Слова Божого, щоб його прийняти в своє серце. Як нам від переживань перейти до надії? Знаєте, ми читаємо Слові Божому, наприклад, друге Тимофія, третій розділ, перший і п'ятий вірш, що в останніми днями люди будуть такими, і ці останні дні будуть тяжкі часи. І люди будуть, тут написано, самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримні і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І коли ти читаєш цей текст, думаєш, хм, а чому у нас так трапляється? А це трапляється тому, що гріх. Саме гріх, який вкорінюється в життя людини, приводить її до такого стану. І досить часто ми, говорячи про тяжкі часи, говоримо про економіку, говоримо про ще щось, війни. От сьогодні, на превеликий жаль, в нашій країні іде війна. І ми переживаємо цю біль, страждання і молимося, Боже, дай нам перемогу. Але звідки воно все прийшло? І тут цей текст дає чітку відповідь. Люди стануть такими, люди стали такими. Як ви думаєте, коли люди стають такими, які часи люди будуть створювати? Будуть створювати добрі часи чи будуть створювати тяжкі часи? І ось, щоб я сам себе не поміщав в тяжкі часи, мені потрібно бути не таким. Не таким. Тому що, поміщаючи себе в тяжкі часи, наприклад, заздрість, наприклад, зневагу, наприклад, то, що тут написано, самолюбність, грошолюбність, зарозумілість і так далі. Знаєте, я від щирого серця бажаю всім щасливого, забезпеченого життя. Питань немає. Але що я люблю? Оце важливо. Чи я люблю Бога, чи я люблю свою сім'ю, чи я люблю країну, чи я люблю людей, чи я люблю інші речі, наприклад, гроші. Тому буду не любити людей, бо вони стають перешкодою для здобуття коштів. І так далі. Тобто, важкі часи приносять самі люди. І в цих всіх переживань де ж знаходити надію? Филип'янам, четвертий розділ, шостий сьомий вірш каже так.
Не журіться ні про що, але в усьому молитвою і благанням, з подякою висловлюйте прохання ваші Богові. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші і думки ваші у Христі Ісусі. Знаєте, переживання – це зазвичай боротьба між тим, що є, і між тим, про що я мрію або що бачу. І апостол Павло до Филип'ян дуже чітко говорить, каже, дивіться, якщо ви обираєте журитися, переживати і так далі, то ви будете тут знаходитися. А журячись, переживаючи, ми все це накопичуємо ще більше. А він каже, я вам пропоную альтернативу. Альтернатива називається так. В усьому молитвою, благанням, з подякою. Три речі. Моліть Бога, моліться до Бога, моліться, виражайте своє серце перед Богом. Благайте, якщо щось болить, благайте, не, не переживайте. Скажіть, от як воно є, от по-справжньому скажіть, як воно є. І далі каже, з подякою. Чому важлива подяка? Бо поєднуючи молитву і подяку, ми створюємо Божу присутність в своєму житті. Ми створюємо цю духовну зброю, де диявол бачить, що ці обставини, які навколо нас, не забрали з мого серця отої вічної речі – подяки. Подяки, поклоніння Богу, бо коли ми з вами прийдемо на небеса, що ми там будемо робити? Благати Бога, щоб Бог оздоровив? Ні. Ми будемо дякувати Бога, і ми будемо прославляти нашого Господа. І кожного ранку встаючи, в мене є вибір – впасти в журбу чи обрати: Господи, я виливаю Тобі своє серце, благаю Тебе і дякую Тобі, що Ти мене чуєш, що Ти в мене є, що Ти мій Бог. Тому ось це є наша реальність. Молитва, благання, подяка. І коли я обираю цю реальність, що відбувається? Відбувається, що я від журби переходжу до надії. А оцей перехід, оця рисочка, вона називається віра. Іншими словами, якщо я навчуся вірити, то якраз перехід цей буде дуже простий. Знаєте чому? Давид плакав, коли він перебував у пустині. Давид плакав, коли е, місто було спалене, і його діти, дружини були забрані до полону. Давид плакав. Але в нього була віра. Від плачу він переходив до віри. Він молив Бога, благав, дякував і проголошував своє життя. Йов так само. Пам'ятаєте, він стільки настраждався, неймовірно, втратив все, що мав, багато страждань. Але в кінцевому результаті він вигукує: а я знаю, відкупитель мій живий.
І оце слово «Відкупитель мій живий» – це якраз є проголошення віри. Павло неймовірно багато пережив, і ми можемо про це говорити дуже багато, але навчимося довіряти. Написано в Слові Божому так, перше Петра п'ять сім. «Усю вашу журбу покладіть на нього, бо він опікується вами». Коли ми навчимося покладати журбу на Бога, це не означає, я нічого не роблю. Це означає, що я не є надмірний в переживаннях і роблю те, що Бог кладе мені на серце, те, що дає мені, як відповіді, мій розум, моє серце. Я роблю це. Біблія каже, покладіть на нього цю журбу. Він опікується нам. Коли я це роблю, я ніби стою над тою великою проблемою. І тоді я починаю бачити це зовсім з іншого. Знаєте, коли, коли я їду дорогою і дивлюсь на дорогу, я бачу одну ситуацію. А коли хтось мене взяв би і помістив би над дорогою, я далеко далі бачив би і багато краще бачив би. Так само, коли я покладаю журбу на свого Бога, Бог піднімає мене в цій ситуації, я починаю бачити далеко далі. І, можливо, за цю ситуацію колись я ще Богу буду дякувати. І тут потрібна віра, довіритися, що Він мною опікується. І якраз навчимося дякувати Бога, але особливо дякувати з вірою. Павла і Сила попали до в'язниці, їх ув'язнили, і Біблія каже, вони молилися і співали Богу. І зчинився великий землетрус. Це торкає Божого серця, коли в важких переживаннях ми приносимо жертву хвали Богу нашому. Знаєте, коли нам добре, це не геть виглядає жертвою, а коли тобі важко, а ти все одно Богу вдячний за спасіння, за життя, за Його любов, за Його милість. Ти все одно йому вдячний. Це є жертва. І якраз віра. Щоб в нашому серці зростала віра, нам треба наповнювати його Словом Божим. І наповнюючи наше серце Словом Божим, віра буде зростати, бо Слово починає робити свою роботу. І так, повіривши Богу, ми із вами перейдемо від журби до надії. Благослови вас Господь.